Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене виникла така ідея приготувати вечерю за п'ятдесят гривень на двох. Тож ходімо у Велмарт, подивимось, що з цього вийде. Нічого не хочу сказати, але у нашому супермаркеті Велмарт завжди ось такі бруднющі просто кошики. І коли щось купуєш, просто не хочеться туди навіть ставити речі свої. Ну, розпочнемо з макаронних виробів. Це у нас спагеті чотириста грам і вартість їх тринадцять гривень сімнадцять копійок. Але ще є ось така альтернатива. Трошечки дорожче, тринадцять шістдесят коштує за триста грам тая. Але я в них впевнена, вони дійсно дуже-дуже смачні, тож беремо їх. Яйця у нас по гривні дев'яносто вісім, тож беремо два. Є гарний варіант зробити салат з білої капусти. тридцять п'ять вісімдесят чотири вона коштує за кілограм, але тут щось у нас ось таке. Не знаю, чи мені зараз вдасться вибрати якусь маленьку. Зараз подивимось. Ви знаєте, все погано. Не вдалося мені це зробити. Немає маленької капусти, тож подивимось щось інше. Можливо, огірки. сто сорок вісім за кілограм. Також не варіант. Шукаємо інше. Хотіла я взяти редиску. Редиска у нас по тридцять дев'яносто. Точно був би класний варіант, але редиски немає. Беру ось такий помідорчик, їх ціна зараз шістдесят чотири дев'яносто на акції. Подивимося, скільки він буде коштувати. І одненький ось такий огірок. Ну і ще потрібна одна цибулинка. Ось така, хіба що є вибір невеликий. Взагалі щось бачу на вечір, неділі в Велмарті такий собі вибір овочів. Дайте, будь ласка, сто грам печінки курячої.
Ну, що сказати, покупки вдалися нам на славу. Дивіться, майже п'ятдесят гривень, трошки не вписались, п'ятдесят один сорок один. І за що ми скільки заплатили? Макарони тринадцять шістдесят, цибулька два шістдесят дев'ять, яйце куряче два, три дев'яносто шість, огірок одинадцять п'ятдесят один, помідор вісім п'ятдесят сім і печінка десять вісімдесят вісім. Що сказати? Найдорожчі в нас макарони, а наступний це огірок. Огірок з помідором разом двадцять гривень. Ну, тобто більша частинка. А я хотіла взяти редиску або капусту. Маленької капусти не було, а редиски, ну, редиски взагалі не було. От, якби ми брали на салат редиску, то було б ще дешевше, і тоді можна було б взяти більше печінки, наприклад. Так, все. Зараз ставимо воду на макарони. Люблю ось так розігрівати воду чайником, <laughs> щоб потім в кастрюльці вона швидше закипіла. Ставимо воду на макарони і тим часом приготуємо печінку. Ще раз кажу, що це мої улюблені макарони, тому що вони не розварюються, вони з твердих сортів пшениці і, ну, ну, взагалі дуже смачні. Печінки сто грам вийшло трошечки, але нічого, у нас є цибулька, додамо цибулю і за рахунок неї стане більше. Ну і ось це наш салат. Печіночку обов'язково я промиваю. До речі, вона зараз в Велмарті на акції коштує дев'яносто вісім дев'яносто п'ять за кілограм. Так, ну і цибулька. Чистимо цибульку. На сковорідку наливаю трошечки олії, вже її у вартість вечері враховувати не будемо, так як, я думаю, у вас вдома обов'язково вона є. Або ще можна на вершковому маслі, хто любить смажену печінку. Мені більше на соняшнику в звичайній олії подобається. Викладаємо печінку. У нас такі два повноцінні великі кусочки. І я одразу додаю цибульку. Трошечки солі. До речі, я готувала печінку з яблуками. Дуже-дуже смачно. Ви можете перейти, подивитися це відео на каналі. Ну і перець. Мої улюблені спеції – це італійські трави. Додаю їх буквально до всього, що готую.
Водичка на макарони вже закипіла, тож будемо їх всипати. І ви знаєте, на двох триста грам макаронів – це дуже багато. Половинки точно стане, сто п'ятдесят грам, півпачки. Ну, таким чином <laughs> вартість нашої вечері ще трохи зменшується. Ось так півпачки беремо. Ну, а поки там все відварюється та смажиться, приготуємо салат. Поки огірочки ще не домашні, не з городу, то я їх обов'язково очищу від шкірки. До салату додаю трошки солі, декілька крапель лимонного соку та трошечки олії. Ще в нас є два яйця, які я пропоную відварити. Ну що, ось така смачна вечеря у нас вийшла. Смажена печінка з цибулькою, відварене яєчко, макарони і доволі таки немало салату. Як на мене, доволі таки непогана і смачна. Тож, обійшлось це все нам у п'ятдесят одну гривню і ще залишилось під пів пачки макаронів на наступний раз. Тож, можна сказати, що навіть дешевше, ніж п'ятдесят гривень. Якщо вам сподобалось відео такого формату, залишайте, будь ласка, свої коментарі, ставте лайки. Е, зворотній зв'язок для нас, як завжди, дуже важливий, тож у наступний раз підемо у А Т Б, подивимось, що там можна придбати на таку суму і яку вечерю приготувати. Па-па!